Вітаю шанувальника зелених скарбів! Запрошую вас на віртуальну подорож екскурсію в пошуках лікарських рослин Волинь. І подивіться, яка краса! Це просто чудо! Чебрець. Чебрець чепчик. Як він тут красиво, гарно росте і цвіте. Чудова травичка. Можна взяти собі на чай. Богородична трава. Отака краса неймовірна. Килими чебрецю. Містечко таке знайшов. Яка краса. І цмин піщаний на ньому росте. Чудово. Заради цього слід було їхати. Щоб лягти отак і дихати. Прилягти і релаксувати. А потім йти далі щось цікаве шукати. Мабуть, засну. О, пора вставати. Ждуть мандрівки. Треба йти. Шукати. Краса неймовірна. Так красиво полин почав цвісти, не можу до нього не підійти. Краса. А це енотера, завезена до нас з Канади. Не аборигенний вид. І хто захоче ожиною поласувати, треба одяг міцний мати. Знов цікаво, у нас уже волошка давно відцвіла, а тут волошка синя цвіте. Краса. Нарешті іван-чай. Це він. Нарешті я його знайшов. Аж на третій рік. Так мріяв знайти. І тут його небагато-небагато. Оцю квіточку залишу на розмноження. Ні, не від цю, а там, де вона найбільше відцвітає. Оту, дальню. Класно. Більше ніде його тут немає. Мало-мало. Видно, тут його верхівки вже обірвали. У нас уже він оцвів. А тут продовжує цвісти. Класно. Беру на чай іван-чай. А чудова лука, вона більш волога, тому і ростуть тут більш вологолюбні рослини, такі як плакун, вербозілля, шоломниця, які ростуть біля водойми. І бачу, воно також вовконіг європейський є. Підійдемо ближче.
Ось він, вовконіг європейський. Також лікарська рослина використовується в медицині і користуватися знову-таки з обережністю. Так, у нас вже відцвіла ця рослинка, а тут якраз в фазі повного цвітіння. Ось це вербозілля. Тільки починає розцвітати. Також лікарська рослина, знову ж таки користуватися з обережністю, тому що вона теж отруйна. Бачите, тут уже лука така більш водяниста, з такими куртинами. І ростуть тут у нас ще, як ви бачите, плакун верболистий. Тут його багато. Якщо у когось ранка, я собі неодноразово лікувався ним. Дуже добре лікує. Рану намазати, і вона загоюється дуже швидко. І така і декоративна, і лікарська рослинка. А також її використовують в народній медицині для лікування багатьох недуг. Але знов-таки рослина отруйна. Треба користуватися обережно. Так. Ну і тут шоломниця. Шоломниця звичайна росте, ось вона тут. Також лікарська рослинка. І також користуватися з обережністю, бо отруйна. Містить серцеві глікозиди. Цвіте також жабрій, також лікарська рослинка, але уже відцвітає. Ну і лікарська рослина, це у нас вищі спорові рослини, там де є кислі ґрунти, хвощ польовий. Так, цінна лікарська рослина використовується в офіційній медицині. Можна його тут збирати. І тут м'ята росте, та, що росте біля водойм. Значить, тут вологість підвищена. І Волинь, поверхневі ґрунти у нас тут неглибокі. Вода близько надходить до рослин. Коренева система не пересихає. Особливо на таких луках. Комах запилювачів тут вистачає. Хоча бджілок не видно знов-таки.
Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку, якщо відео сподобалося, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і розвиваємо український YouTube разом, шанувальники зелених скарбів.
А це інший вид перстачу, перстач гусячі лапки. Як ви бачите, у цієї рослини родини розових 5 пелюсток, як у всіх, на відміну від калгана, у якого 4 пелюстки. І як ви бачите, зустрічається оцей паразит, можна сказати, серед рослин в Україні.
Жовтушник канадський, який розповсюджується дуже швидко. Тому, на жаль, і тут з'явився вже. Кущ калини, але плодів немає. Жовте, блакитне, різні кольори. І це чудово зустрів в дикій природі на кінець валеріану лікарську. І дуже рідко можна зустріти. Як ви бачите, поталанило. Нехай росте, тому що їх залишилося мало. Чудова красуня. І знову таки всім вам дарую для заспокоєння валеріану лікарську.